Я, если честно, ахуєвший. Верховна Рада в 12:55 продовжує мобілізацію, продовжує військовий стан, а в 16:00 уходить куди? Правильно, на канікули. У них вихідні, у них эти всі самі дела. Ебануться! Пане президент, алло, може, ви чуть-чуть где-то роздуплитесь или якось щось, блядь, щось побачите. Ви ж казали, що в стані військового, поки військовий стан, ніхто не має права, блядь, відпочивати, нахуй. Колю Котлета, наверное, тоже поїхав десь там на Мальдівки там или куди він там любитель поїздить, блядь. Да? Єбать, що робиться, сука, в цій йобаній країні з цими долбойобами, нахуй? У нас війна 24 на 7, сука, пиздують, все нахуй. Все ж, блядь, люди гинуть нахуй. А ці, блядь, пішли у відпустку, переробили, йобаний в рот, нахуй. Сука, собаки, я вас кожного, сука, ну хоть даже не кожного, хоча б чоловік 5 отак за ноги повісив би, надрізав би трошки, блядь. І щоб ви там, сука, сохли на Майдані, повісив би за ногу, і щоб ви сохли там, просто висіли і сохли, і вас там, сука, клювали ці, блядь, ворони нахуй. Що ви делаете?